Книга Рут – історія вірності, Божого провидіння та покрову під час жнив. Біблійна книга Рут – це одна з найзворушливіших і найглибших історій Старого Завіту. Це не розповідь про великі битви чи пророцтва про царства, а інтимна, особиста драма, що розгортається на тлі золотих полів під час жнив. У ній переплітаються теми втрати і надії, відданості і любові, а найголовніше – показано, як Боже провидіння діє в житті звичайних людей, які роблять надзвичайні вибори віри. А й гіркота втрати та рішення віри. Історія починається з трагедії. За часів суддів, коли в Ізраїлі панував голод, чоловік на ім'я Елімелех із Вифлеєма Юдейського разом зі своєю дружиною Ноомі та двома синами, Махлоном і Кільйоном, вирушає в чужий край, Моав. Вони тікають від голоду, шукаючи тимчасового прихистку. Однак цей тимчасовий прихисток стає місцем глибокої скорботи. Спочатку помирає Елімелех. Його сини одружуються з моавітянками Орпою та Рут, але невдовзі помирають і вони. Ноомі залишається сама в чужій землі, без чоловіка, без синів, з двома невістками-вдовами. Її серце сповнене гіркоти, вона почувається порожньою та покинутою Богом. Одного разу до неї доходить блага звістка: Бог згадав про свій народ і дав йому хліб. Голод в Ізраїлі скінчився. Втративши все на чужині, стоячи біля розбитого корита свого життя, Ноомі вирішує повернутися на батьківщину. Дві її невістки, які також стали вдовами, виявляють бажання йти з нею. Настає момент вирішального вибору. Ноомі, з любов'ю та реалізмом, звертається до них. Вона пояснює, що в Ізраїлі на них, молодих моавітянок, чекає невизначене і, скоріш за все, важке майбутнє. «Поверніться кожна додому своєї матері, – каже вона, – вам буде набагато легше знайти нових чоловіків і влаштувати своє життя тут, на вашій батьківщині, де вас знають. А в моїй країні до таких жінок, як ви, з чужого народу, ставляться з упередженням. Євреї неохоче беруть таких заміж. Я нічого не можу вам гарантувати». Орпа, після сліз та вагань, слухається поради свекрухи, цілує її на прощання і повертається до свого народу та своїх богів. Але Рут робить інший вибір. Її відповідь – це один із найпотужніших виявів вірності та віри в усій Біблії. Вона каже знамениті слова, записані в першому розділі, 16 вірші: «Не силуй мене, щоб я тебе залишила, щоб відійшла від тебе. Бо куди підеш ти, туди піду і я. Де ти житимеш, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог – моїм Богом». Це не просто сліпа відданість свекрусі. Це свідоме духовне рішення. Рут бачила в Ноомі, навіть у її горі та втратах, щось, чого не було в її культурі ідолопоклонників.
Вона побачила надію, побачила віру в живого Бога. Вона проголошує: «Я йду не тільки за тобою, я йду за твоїм Богом. Я йду під його захист». Вона залишає батька, матір, батьківщину і свою стару віру, щоб довіритися Богу Ізраїлю, про якого вона, вочевидь, чула від своєї свекрухи. 2. Під крилами Бога на полях Вифлеєма Рут і Ноомі приходять до Вифлеєма на початку жнив ячменю. Це був час надії, але для двох самотніх жінок без засобів до існування, це був і час випробувань. Однак Божий закон, даний Ізраїлю, передбачав милосердя до бідних, сиріт, вдів та чужинців. Під час жнив їм дозволялося збирати колоски, що впали і були залишені женцями. Це була важка і, для декого, принизлива праця, але єдина можливість вижити. Рут, сповнена рішучості піклуватися про свою свекруху, каже: «Піду я на поле, та й буду збирати колоски за тим, у кого в очах знайду милість». Історія каже, так сталося, що вона потрапила на ділянку поля, що належала Воозу, заможному та побожному чоловікові, який до того ж був родичем її покійного тестя Елімелеха. Так сталося, це біблійний спосіб сказати, що за цим стояла невидима рука Божого провидіння. Рут, яка довірилася Богу, потрапляє на поле, можливо, найблагочестивішої людини у всьому Вифлеємі. Вооз помічає її і розпитує про неї. Йому вже розповіли про її неймовірну вірність Ноомі. Вражений її жертовністю, він звертається до неї з надзвичайно теплими словами. Він не просто дозволяє їй збирати колосся, а й наказує своїм слугам не кривдити її, залишати для неї колосся навмисно, дає їй воду та їжу разом зі своїми робітниками. А потім він промовляє до неї перший духовний комплімент, слова благословення, які пояснюють суть її вчинку. Книга Рут, другий розділ, 12 вірш. «Нехай Господь заплатить за вчинок твій, і нехай буде повною твоя нагорода від Господа, Бога Ізраїля, що ти прийшла, щоб сховатися під крилами Його». Вооз бачить її рішення не просто як сімейну відданість, а як глибокий акт віри. Вона залишила все знайоме та безпечне і прийшла шукати захисту, сховатися під крилами у Бога Ізраїлю. Цей образ крил є символом Божого захисту, опіки та покрову. Бог визнає її віру через добре серце Вооза, який стає інструментом Божої турботи. 3. План Ноемі та викуп на току жнива ячменю, а потім і пшениці, добігали кінця. Рут щодня приносила додому достатньо зерна, щоб забезпечити себе та Ноомі. Свекруха, бачачи таку Божу прихильність, розуміє, що це не випадковість. Вона відчуває, що Бог діє і розробляє план. Ноомі згадує про ізраїльський закон родича-викупителя Євр. Гоель. Згідно з цим законом, якщо чоловік помирав бездітним, його найближчий неодружений родич мав обов'язок одружитися з удовою, щоб відновити рід померлого.
Він також мав викупити їхню землю, якщо вона була продана через бідність. Вооз був їхнім родичем. Ноомі каже Рут: «Слухай, сьогодні вночі Вооз віятиме ячмінь на току. Це святковий час, кінець жнив, він буде в доброму гуморі. Вмийся, намастися, одягни свій найкращий одяг і піди туди. Коли він ляже спати, підійди тихо, відкрий його ноги і ляж там. Він сам скаже тобі, що робити». За нашими мірками це може здатися дивним, але в тій культурі це був символічний і сміливий крок. Згідно з їхніми традиціями, саме вдова мала заявити родичу про своє право на викуп. Коли вночі Вооз прокинувся і побачив жінку біля своїх ніг, він здивовано запитав: «Хто ти?» Її відповідь була сповнена смирення і глибокого сенсу. Книга Рут, 3 розділ, 9 вірш, «Я Рут, твоя рабиня. Простягни крило своє, покривало своє на рабиню твою, бо ти родич-викупитель». Рут використовує той самий образ крила, євр. Канаф, що означає і крило, і край одягу. Раніше Вооз благословляв її за те, що вона прийшла під крила Бога, а тепер вона просить його, як Божого представника, простягнути своє крило, покривало свого одягу, на неї, що символізувало прохання про шлюб та захист. Вооз був глибоко зворушений. Він виголошує другий духовний комплімент: «Благословенна ти в Господа, дочко моя. Цей останній твій милосердний вчинок ще кращий від першого, бо ти не пішла за молодими, чи то бідними, чи то багатими». Перший її вчинок милосердя – це вірність Ноомі. Другий, ще більший в очах Вооза, це те, що вона не шукала собі вигідної партії серед молодих чоловіків, а вирішила довіритися Божому закону та порядку, шукаючи відновлення роду через родича-викупителя, навіть якщо він був старшим за неї. Вона знову показала, що її вибір ґрунтується на вірі та довірі Божому шляху, а не на особистій вигоді. IV. Викуп, відродження та благословенний рід. Вооз виявився не лише побожною, але й порядною та мудрою людиною. Він пояснив Рут, що є ще ближчий родич, який має першочергове право на її викуп. Але він пообіцяв усе владнати. Наступного ранку він пішов до міської брами, де вирішувалися всі юридичні справи, і при свідках запропонував іншому родичу викупити землю Ноомі. Той погодився, але коли Вооз додав, що разом із землею потрібно взяти за дружину Рут, моавітянку, щоб відновити ім'я померлого, той відмовився. Так право викупу перейшло до Вооза. Він урочисто оголосив, що викуповує землю і бере Рут собі за дружину. Історія завершується великою радістю. Вооз одружився з Рут, і в них народився син, якого назвали Овед. Жінки Вифлеєма раділи разом із Ноомі, кажучи: «Благословенний Господь, що не залишив тебе сьогодні без викупителя. І хай буде славним його ім'я в Ізраїлі». Та, що прийшла порожньою, тепер тримала на руках онука, продовжувача її роду.
Але найдивовижніше благословення було ще попереду. Рут, чужинка з Моаву, навіть не могла уявити, до чого приведе її рішення піти за свекрухою та її Богом. Їхній син Овед став батьком Єссея, а Єссей став батьком Давида, найвеличнішого царя Ізраїлю. Так, ця скромна і вірна жінка увійшла до родоводу Месії Ісуса Христа. Богословський сенс – покров Божий та Христос Викупитель. Історія Рут – це жива ілюстрація Божого покрову. Ідея захисту під крилами проходить червоною ниткою через усю розповідь. Цей образ перегукується з багатьма місцями в Писанні, особливо з 91-м псалмом: «Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Скажу Господу, ти моє пристановище та моя твердине, Боже мій, на якого я покладаю надію. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його ти знайдеш захист». Рут буквально пережила це. Коли вона зробила крок віри, Бог укрив її своїм покровом, діючи через доброту Вооза, і влаштував її життя найкращим чином. Крім того, Вооз є яскравим прообразом Ісуса Христа. Як Вооз, родич-викупитель, викупив Рут з її бідності та безправ'я і взяв її у свою родину як наречену, так і Христос став нашим родичем, бо прийняв людську плоть, щоб викупити нас від рабства гріха і смерті. Він заплатив за нас ціну своєю кров'ю і приймає церкву як свою наречену. Історія Рут вчить нас, що Бог благословляє тих, хто робить сміливі рішення жити по-божому, довіряючись йому навіть у найважчих обставинах. Наші щоденні вибори в сімейному житті, у стосунках з людьми, у вірності Божим принципам мають вічні наслідки. Коли ми, подібно до Рут, вирішуємо піти під захист Божих крил, Він не просто дає нам безпеку, а й вплітає наші життя у свій величний план спасіння, даруючи благословення, яких ми не могли собі навіть уявити.